Олександр Гаврош. Фортель і Мімі. Майже казкова історія. Намалювала Марина Шутурма. Передусім подивимося і оцінимо зовнішній вигляд та поліграфію цієї книги. А вона шикарна. Прекрасна тверда палітурка, повністю крейдований папір, дуже цупкий, кольоровий друк і неймовірні, класні, сучасні ілюстрації. Вони мені дуже сподобалися. Отож, про що ця книга? Фортель і Мімі – це театральна повість Олександра Гавроша для дітей та дорослих. В Україні працює кілька сотень театрів. Чимало дітей ходять у театральні студії або мріють про акторську кар'єру. Всі ми бодай раз на місяць-два намагаємося побачити нові вистави. Однак, що ми маємо почитати про театр для дитячого віку? Цю прогалину взявся заповнити відомий український письменник Олександр Гаврош, адже він є не тільки автором багатьох дитячих повістей, але і драматургом. Десять років пан Олександр працював у найбільшому театрі Закарпаття завідувачем літературно-драматургічної частини. Він добре знає театральну кухню та закулісне життя. Довгий час приятелює із ужгородськими лялькарями, які поставили чотири вистави за його п'єсами. Саме під час відвідування лялькового театру «Бавка», а точніше своєрідного музейного куточка з ляльками, на заслу-, на заслуженій пенсії в нього і зародився задум нової повісті. Тим паче, що сюжет для незвичайної історії підказало саме життя. Так-так, події, про які йдеться в майже казковій пригоді, цілком могли трапитися насправді. І ляльки таки змушені були рятувати свій улюблений театр від загребущих рук сучасних ділків. Ужгородці пам'ятатимуть чимало записаних фактів. Тетяна Качак, знана дослідниця української дитячої літератури, відгукується про цю новинку так: це цікава, майстерно написана історія про ляльковий театр, театральне мистецтво, про відважність і байдужість, щирість та підступність. Головними героями повісті стали ляльки, які виявилися нікому не потрібними. Фортель, Мімі, Мавпочка, за котрих вболіваєш до останньої сторінки.
Пригодницька повість Олександра Гавроша вразила не тільки оригінальною темою, динамічним сюжетом з елементами містики, добре виписаними образами головних героїв, а й вдалим поєднанням реального та вигаданого, захопливим описом рідного міста, широким підтекстом з акцентом на культурних і суспільних проблемах, який значно розширює вікову категорію читачів. Повістьказка «Фортель і Мімі» Олександра Гавроша була відзначена другою премією дитячої коронації за двадцять перший рік на міжнародному літературному конкурсі «Коронація слова». І ось вона щойно побачила світ окремою книжкою з кольоровими ілюстраціями Марини Шутурми в тернопільському видавництві «Навчальна книга Богдан». Отож, Олександр Гаврош, «Фортель і Мімі. Майже казкова історія». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.